Ще сто п'ятдесят років тому тут відпочивала та лікувалась уся українська еліта. Академік Володимир Вернадський, композитор Микола Лисенко, письменники Борис Грінченко та Михайло Коцюбинський. тридцять кілометрів від столиці, і ми знову на Хрещатику, щоправда, у місті Боярка.
Ми знову перебуваємо на вулиці Хрещатик. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році з'явилася на околиці лісу залізнична станція Боярка. І тоді від станції пройшло дві лісові просіки, обабіч яких почали виникати, ну, дійсно казкові терени.
Сама назва вулиці від київських аристократів. Вони тут і побудували свої дачні маєтки. А ще на Боярському Хрещатику народився та виріс відомий на весь світ фізик.
В цьому будиночку народився Георгій Кістяківський, який зробив кар'єру в Сполучених Штатах Америки, був радником американського президента Дуайта Ейзенхауера і одним з творців атомної бомби в часи Другої світової війни.
А це вже сучасна архітектура міста. У цьому будинку вже рік проживає родина Авершиних.
Здравствуйте, ну что, ждали нас?
Добрый день.
Ой, Анечка, конечно, ждали.
Боярка для цього подружжя стала новим етапом життя. Події на Сході змінили все. До дві тисячі чотирнадцятого року Валерій та Вікторія жили у Луганську. Мали власний медичний заклад. Клініка лікаря Авершина була відома далеко за межами області.
Я в основном выполнял оперативные вмешательства. Их получалось до полутора тысяч в год.
Та, на жаль, клініку житло прийшлось залишити і розпочати нове життя у передмісті столиці з чистого аркушу. Саме у Боярці і здійснилася одна з найзаповітніших мрій.
Наверное, лет пять назад или четыре года назад в Мармарисе плывем мы на кораблике, и очень красивые острова, вот сосны. Я говорю: Витусь, ты знаешь, я бы хотел бы вот жить в домике в сосновом лесу. Клац, и ЛНР, и домик в лесу.
Да, только в другом месте.
Вікторія теж лікар за освітою, та дизайн ландшафту та інтер'єрів став її другою професією. За її проектом і побудували з нуля свій будинок мрії. А Валерій продовжує займатися улюбленою справою. Зараз він головний лікар однієї зі столичних клінік.
Я продолжаю заниматься лапароскопической хирургией. И следующий шаг – это пластическая хирургия.
До початку бойових дій на Сході подружжя активно подорожувало. З кожної країни привозили рецепти унікальних страв. Приміром, із Мексики рецепт курки у шоколаді. Саме її ми зараз і приготуємо. Для цього нам знадобиться гіркий шоколад, жовтий перець, перець чилі, цибуля, часник, томати, сухофрукти, горіхи, насіння і дуже багато різних спецій.
Из специй у нас здесь присутствуют зерна кориандра, бутончики гвоздики, э, зира, или кумин, а, палочки э, корицы или перетертая корица, а, перетертый анис, соль, черный перец.
Курку натираємо сіллю з перцем, обсмажуємо з часником на пательні, заливаємо бульйоном та лишаємо тушкуватися.
Поджарим наши орехи и семечки. Анечка, следующим этапом ты нарежешь одну луковицу, а я в это время обдам помидоры кипятком, чтобы снять с них шкурку.
Горіхи та сухофрукти перемелюємо у блендері. Тушкуємо овочі. Тепер натираємо п'ятдесят грамів гіркого шоколаду.
Овощи, которые протушили, снимаем, даем возможность им остыть, потом соединяем с шоколадом, со специями и перебиваем их, э, доливая в бульон.
Угу. І поливаємо готовим соусом курку.
Пробуем?
Кульминация. Всю жизнь мечтала попробовать сало в шоколаде. Но мы сегодня приготовили гораздо круче, гораздо закрученнее и интереснее.
Да. Да.
М-м-м. М-м. Боже, божественно.
Завтра ми дізнаємося, хто і навіщо збирає у Боярці пташине пір'я і чому у місті дуже часто лунає китайська мова. Все це у моєму путівнику «Київщина».